вісімнадцять загиблих, ще дев'яносто отримали травми різного ступеня. З них сорок два знаходяться на стаціонарному лікуванні в медзакладах Чернігова. Ліквідацію наслідків ракетного удару по Чернігову сімнадцятого квітня обговорили на нараді в муніципалітеті цього вівторка. Комунальники вже встановлюють огорожу навколо епіцентру ураження, щоб запобігти травмуванню людей. В о міського голови повідомив, що місто також закупить ще модульних укриттів.
Для потенційного захисту від можливих осколкових поранень, від осколкових поранень внаслідок потенційних, хотілося, щоб цього не було, але завжди є така. Хочеш миру, готуйся до війни. Ще десять укриттів модульних поставити в місті. Шість у нас є, поставити ще десять, але уважно дуже подивитися адреси.
Ці укриття мають бути з замками, які автоматично відкриваються під час оголошення тривоги. Такі ж механізми Ломако запропонував поставити і в перших укриттях в будинках.
Давайте почнемо з тих укриттів, куди реально спускаються люди, щоб ми, ну, дурну роботу, а потім будемо поступово масштабувати. Але публічні місця, там, які слугують укриттями, тобто я маю на увазі ці модульні, е, модульні укриття, вони обов'язково мають бути обладнані цими замками, тому що інакше це буде просто жахіття.
Комунальні підприємства мають поповнити запаси необхідних матеріалів, зокрема плівки та О С Б-плит, які вони видали людям тимчасово закрити вікна, йшлося на нараді.
По запасу, значить, будматеріалів, правильно, О С Б, плівка, треба проаналізувати, що було найбільш затребуваним, там шурупи якісь, ще щось, щоб у нас у кожного ЖЕКа, тому що у нас така ситуація, що хто географічно в цьому районі, тут більшість будинків були ОСББшні, більшість будинків. Але географічно це територія найближча до ЖЕКа номер десять, і вони взяли на себе основну роботу по обстеженню, по ліквідації і так далі. Ось. Якщо це було, було б в іншому районі, взяв би на себе інше комунальне підприємство. Відповідно, на всіх чотирьох ЖЕКах міста має бути такий невеликий запас, який в разі потрібності можна буде взяти у іншого, але щоб він на районі був уже безпосередньо.
Серед постраждалих двадцять вісім житлових будинків. Щоб люди швидко могли отримати допомогу, зокрема будівельними матеріалами чи фінансову підтримку, муніципалітет, який після удару по драмтеатру зібрав в одному місті партнерські організації і міжнародні фонди, які таку допомогу чернігівцям надають. Зокрема, допомагають відновити вікна. Для малозабезпечених продовжує діяти й міська програма часткової компенсації за вікна.
Є програма міської ради ухвалена по компенсації вартості замінених вікон, і, в принципі, ці люди можуть звернутися повторно, хто звертався або вперше, і отримати компенсацію.
В о міського голови звернувся до обласних чиновників якнайшвидше вирішити питання з фінансовою допомогою родинам загиблих і постраждалих, як це було у випадку ракетного удару по драмтеатру.
Ну, у нас традиційно склалися така, такі відносини, коли місто бере на себе Затрати по відновленню житла і інфраструктури. Область, ну так от в минулому році склалася обласна адміністрація, брала на себе матеріальну допомогу людям, які постраждали, які лікуються і які знаходяться, ну, потребують, да? Ну, плюс родинам загиблих. Ну, я розумію, що після трагедії дев'ятнадцятого нуль восьмого, дев'ятнадцятого серпня, коли прилетіла до драм-, драмтеатру, обласним чиновникам дуже хотілося швидше якось відчуття вини себе загладити, провину. І вони за лічені дні прийняли зміни до програми і надали людям матеріальну допомогу і компенсацію з бюджету області. Але не повинно бути повинних, подвійних стандартів. Там було відчуття провини, тут немає відчуття провини. Тиждень вже пройшов, ну, люди постраждалі і там, і тут. І якщо там вже давали матеріальну допомогу і підтримку, я вважаю, що і тут з обласного бюджету потрібно розглянути і надати допомогу тим чернігівцям, які постраждали. Я думаю, що це було б справедливо.